Всім вітаннячка, друзі! Прибігла Вікулічка з пошти, якось лежала собі позавчора, ні, в середу, здається, вечірком. Думаю, так, Вікулічка любить пити сік, а що яблука мають пропадати. Тому от натрапила в інтернеті, інтернет-магазин Агромаркет, попався мені такий електричний подрібнювач для овочів і фруктів. Дуже швидко мені оформили замовлення, мужчина всі деталі проговорив, і сьогодні я його вже маю в себе. Та? Е, я вже випхала з коробочки, що там було? Гарантійний талончик, вісімнадцять місяців виробник дає гарантію. Тут в кульочку ці отакі деталюшки є. Що з деталей? Це отакі три великі, що то є, шурупи. Запихаємо їх в ці дирочки, три такі великі, маленькі дирочки є. Я ще не розібралася, чи тут треба закручувати через шайбочку, чи не треба, бо якісь ще такі є фігнюшечки, не знаю. Там щось не намальовано, треба мені в ютубі подивитися, бо може хтось мені поможе закрутити. І є ще така якась опора, є, напевно, що я думаю, що отако треба, щоб тримати, щоб воно сильно не їхало. Ну, це я ще нічого не прикрутила. <laughs> Це по малюнку щось так виглядає, куди що там запихати, вставляти, я не, не, ну, закручувати не дуже розібралася. Накидається сюди яблучка, внизу є отакий от ніж, нержавіючна сталь. Бачу, що в принципі все дуже якісно зроблено. Сподобалося мені, що велич довгий такий досить кабель, який я вже ввімкнула. І тут пуск дуже просте в експлуатації. Запускається отако, от воно буде і от крутиться, так? І собі внизу тече сочок, бо це зверху кидається на прес. В принципі, ну, я в ефірі була, то чоловік який сказав, що трохи замала потужність. Не знаю, може дійсно буде не настільки потужний. Пише, що нуль тридцять сім кіловат. Що це? триста сімдесят типу ватт. Може і за, за слабеньке. Ну, може хтось вже таке має, поділіться в коментарях, як вам, чи сподобалось, а я вам в подальшому покажу, як він в роботі, бо коли буду робити соки, відповідно вам те і продемонструю. Продуктивність подрібнення коренеплодів пише двісті кілограм за годину. Тобто досить все ж таки багато. От так от. Ну, поки що мені зовнішнім виглядом <laughs> сподобалося. Я по вигляду сужу, так? <laughs> Таке чується, що новеньке. І виглядає, в принципі, міцненьке. Таке тільки зварено, то все. Е, буду робити, то вже буде інше відео. От так от. Надіюсь, було корисно для вас.